Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні ми будемо гуляти по Єві, дивитися новиночки, в основному новиночки парфумерії, косметики, те, що побачила, тому буду вдячна вам за вподобайку, за підписку і за коментар. Підтримайте мене за мою роботу. Тож, почнемо. Перше, що я побачила, просто зайшла на косметику, навіть і не хотілося дивитися, але глянула. У Eveline з'явилась нова лінійка, або я її просто не бачила. Це з А Х, Б H кислотами, тут і креми, і лосьйони, і умивалочка з'явилася. В принципі, ціна непогана, але можна почекати знижечки і взяти щось собі спробувати. Зацікавило, і склад непоганий, тож, якщо будете в Єві, придивіться, досить непогано. Ще мені зацікавив ось цей гідролат. Взагалі люблю такого формату от, продукти, тому що розпилив, як термальну воду, насолодився і пішов далі. Теж де ж непогані склади, тож дуже раджу вам придивитися. Далі ще дивилася по іншим товарам, мене дуже зацікавили Гарньєр. У Гарньєра теж в лінійці з вітаміном С з'явилися новиночки, а саме ось цей лосьйон. Там їх декілька видів до кожної лінійки, я такого ще не бачила. Цей іде з саліциловою кислотою з вітаміном С, ніацинамід, тобто він повинен і зволожувати, і доглядати за вашою шкірою, і не викликати прищики. Не знаю, ще відгуків не бачила, будемо чекати на акціях і обов'язково придбаю, тому що такий формат мені подобається, плюс тут величезна банка, якої вистачить на достатньо довго. Можливо, хтось користувався, поділіться в коментарях. Ще мене дуже зацікавив ось цей ес пе еф. Я такі ес пе еф бачила лише в дорогих марках, типу La Roche-Posay. Тут триста двадцять дев'ять гривень за такий флакончик, чекаємо акцію, але на наступне літо точно придбаю, тому що це дуже-дуже зручно використовувати. Ще мені ось цей сподобався лосьйон з гіалуроновою кислотою. Люблю такі речі, в жару можна використовувати просто замість того ж самого крему, наніс, зволожив обличчя. Склад теж дуже гарний, можна використовувати, якщо у вас ще є гель з алої, закрити просто цей лосьйончик, і буде щастя. Сподобалося, взагалі дуже задоволена тим, що таке побачила, буду тепер чекати на знижки. Далі дивилась косметику декоративну, але щось мене нічого не зацікавило, як завжди. Патрісія зі своїми знижками два дорівнює чотири, плюс там ціни були непогані. Можливо, будуть якісь новинки, тоді щось придбаю. В Glambi така сама ситуація. У нас в наших Євах щось не дуже багато всього, все-таки вже Стареньке, потягане, що навіть нічого так і прибрати. А ось і <laughs> чому я прийшла в Єву, я дуже хотіла протестити новиночки, а саме ось цю з лінієчки Богем. Побачила цей колір, це фіолетовий колір, він мене просто манив. Подивилася по піраміді, от він називається Тропікалі, ну тут і кокос, і яблучко, і мандарин, і якісь там горіховість є, але насправді, коли я його спробувала, мені це дуже сильно схоже на Яру, ну прям один в один. Можливо, це просто по моїй пам'яті, можливо, їх порівнювати треба одразу, але це Яра. Кому потрібна бюджетна Яра, а я думаю, що далі він буде коштувати, ну, в районі трьохсот гривень, а можливо, навіть трішки менше, то можна сто мілілітрів придбати такий флакончик і насолоджуватися кольором і ароматом. Взагалі, ось цю лінійку Богем я якось недооцінила, я до, до цього їх не бачила. Там якийсь аромат був схожий мені на а, мою не, нелюбиму бакару, я його якось так оминала. А ось ці флакони я навіть до цього і не бачила. Мене дуже зацікавив ось цей Boys, Bohem Boys, він мені дуже гарнющий, він такий жіночний. Тут і ягоди, і ожина, і лісовий горіх, і молоко, і тут чогось того так багато, і воно таке гарне, смачне, ну от хочеться його вдихати, мені дуже сподобався. Я от навіть подумаю, можливо, щось таке і придбаю. Наступним спробувала Шик, Шик. Я дивлюся, що цей аромат достатньо таки популярний, я його до цього не бачила. Чи він просто у нас фізично не був представлений в Єві, не знаю. Тому придивилася я ще до цього шику. Теж солоденький, приємний аромат. Тут і мандарин, і цукор, і червоні ягоди, ваніль, какао, прянощі, троянда, і в базі амбра, боби тонка, деревні акорди і мускус. Приємний аромат, от дійсно приємний, і, при, і ці флакони, і прям навіть би хотілося отримати таку, отримати, <laughs> отримати, купити, купити таку колекцію. А, але найбільше мені сподобався ось цей Декристаль, Богем Декристаль. Він мені схожий на шампанське, на бульбашки. Він просто такий якийсь невагомий, газований. Тут, до речі, заявлена вишня і мигдаль. Я чомусь їх сильно не відчула. А от бергамот, червоні ягоди, лакриця, троянда, чай, аніс, боби тонка, ваніль. Оце, що вони там заявляють, оце якось відчувається. Можливо, тому що я ці аромати пробувала так, пробігаючи і не сильно рознюхуючи, треба буде ще раз спробувати і придивитися до них. Тут дивилася ще інші новиночки, але в цій Єві не було. Тому поїхали далі. Наступне, що хотіла показати, в нашій Єві з'явилися ті аромати, які я дуже сильно хотіла спробувати.
Так, щас, зараз ми до них дійдемо. <laughs> Так, ось вони. Маріночка де Bourbon. Marina de Bourbon у мене колись дуже давно був пробничок саме ось цього Crystal Royal Rose. І він мені дуже сподобався. Я дивилася на фотографію цього флакону і просто мліла. Дуже гарнющий, свіжий, такий невагомий аромат на тему Versace Bright Crystal. Єдине, що вони в ціновій категорії, мені здається, що цей аромат навіть буде дорожче, ніж Bright Crystal, але флакон, ось ці геральдичні рози, чи як вони правильно називаються, ось ці всі кристали, аромат невагомий, трояндовий, тут і троянда, і лимон, і груша, і персик, і фрезія, і фіалка, і мускус, і амброксан, і кедр. Ну, коротше, тут піраміда просто величезна, але дуже-дуже гарно, дуже невагомо, дуже ніжно, класно. Подобається, дуже б хотіла теж собі. Ось цей флакон навіть ніколи не бачила, але флакон як виглядає, ну це ж просто можна покласти, поставити в себе на поличку і милуватися. Дуже гарно. І місця займає багато, але виглядає дуже гарно. Єдине, що у нас був тестер просто Реверанс, а парфуми представлені тендер. От Реверанс, він більш уже серйозніший. Це більш уже такий спецієвий аромат, тут і сливка, і жасмин, і фруктові ноти, і в базі мускус сандал. Аромат приємний, але трішечки-трішечки важкіший, але теж невагомо, гарний, класнючий, просто супер. Ще був у нас представлений аромат, це My Dynasty Princess, така наче подушечка, чи що воно таке, мені це подушечку нагадала. Легесенький, свіжий аромат, але мені чомусь схоже на багато чого, що в мене є, тому він мене так сильно не вразив, але піраміда тут гарна, одні тільки листя бамбука чого коштують, і цедра лимона, і яблуко, і лілія, троянда, і жасмін, і в базі білий мускус, кедр, амбра. Гарнющий аромат, але чомусь мене не вразив. Але якщо ви побачите, спробуйте, хоча б просто спробуйте такі, таку красу. Треба ж якось пробувати щось новесеньке. Тому я дуже задоволена, що в нашій Єві нарешті з'явилися маріночки. Можливо, вони навіть будуть по акціям, тому що дві-три тисячі за флакон, ну це якось взагалі не бюджетно. Це я вам показую, що Агата на акціях триста п'ятдесят дев'ять гривень. У мене є флакон Alive. Мені дуже подобається, з ананасом насолоджуюся, просто балдію. Також хотіла ще показати, що по дуже гарній ціні ось цей Axis Glowing. Це дуже гарнюща троянда. Хоча я от вставила піраміду і дивилася, тут троянда не заявлена, а Піраміда та, що на Єві, там вказано, що там є троянда. От якщо вам подобаються легкі такі озоново-трояндові аромати, спробуйте. Мені дуже подобається, прям топчик. Тут я вам ще показую, що у нас величенька лінія Police. Мене чомусь ці аромати не манять, якось я проходжу мимо. А це вже інша Єва, яка поруч з нашою. І я знайшла нарешті ось ці новиночки від Ralf Cristoff. Я дуже хотіла їх спробувати, тому що в Telegram-каналах про них розмовляють, і я теж хочу спробувати, що воно таке. Тож, першим, першим пробуємо Tender Charms. Я чула, що це дуже схоже на Chanel Tender, і це справді так. От я не знаю, до речі, як оригінал, але є ще один аромат від Avon, Avon Incandessence Lotus. Ось вони з Avon прям один в один. Один в один, тому що я вранці якраз користувалася ним, і коли спробувала цей аромат, от прям вони дуже-дуже сильно схожі між собою. Але вони, хто знає, як звучить Incandessence Lotus, тому цей аромат однозначно сподобається. А ось наступний аромат Midnight Poison. Ось цей мені не сподобався найбільше. Це малиново-смородиновий щербет. От хто любить таке направлення ароматів, той сподобається. Він густіший, він солодкий, він манящий, він такий якийсь м- гортаючо солодкий, дуже гарнющий, мені дуже сподобався. В піраміді у нас що тут? Бергамот, малина, смородина, ваніль, деревні ноти, мускус. А, тут ще й листя чорної смородини, магнолія, півонія. Коротше, всього дуже багато. До речі, я потім вже побачила, що на коробках є піраміди, і можна ці піраміди прочитати. Тому ось ці два аромати мені дуже-дуже сподобались. І взагалі Ralf Cristoff мені подобається тим, що вони от роблять гарнючі аромати, які виділяються гарною стійкістю, гарним ароматом. До речі, чи я вам показую піраміду на Tender Charms, що тут є айва, і вона дійсно дуже гарно звучить. Класний. От придивіться, якщо у ваших Євах з'явилися ці аромати, то придивіться, спробуйте. Я впевнена, що вам ці аромати сподобаються. Вони звучать дорого. Ось це звучить дорого, люксово. Навіть не скажеш, що цей аромат стільки коштує. Вони набагато дорожчі за свою ціну. Так, наступна новиночка. Ось цю новинку я хотіла спробувати найбільше. Summer Vibes Панакота, піраміда, яка складається з трьох нот. В принципі, як і оригінал, на який парфум це зроблено. Що тут у нас? Лимон, цукор, лимонна цедра, вершки і ваніла. Звичайно, це Dolce Gabbana Devotion. І звучить він дійсно схоже на Dolce Gabbana. Дуже гарно, дуже оцей лимонний кекс.
Лимонно-ванільний кекс, тільки тут трішечки більше визвучений лимон. От те, чого мені не, не вистачало у Devotion. І, до речі, стійкість доволі непогана. Наступний аромат — це Summer Vibes, Exotic Bloom. Це вже більш свіжий такий аромат, він більше такий з зеленинкою йде, хоча на початку є солодкі ноти. Манго дає солодість. Манго, ананас, бергамот, бананове листя і щось там іще. Побачите піраміду далі. Придивіться, за триста гривень ці аромати звучать значно дорожче. Я почекаю ще трішки знижечок, тому що поки що хочу поекономити, але ось ці два аромати однозначно в мене в бажанках, особливо ось ця панакота, вона мене манить, вона мене дурманить, дуже-дуже і сильно її хочу. І, до речі, я нанесла її на шкіру, і ось цей лимоновий кекс, лимоновий тортик я відчувала достатньо довго. Тобто три години точно вони були на мені, на шкірі. Я думаю, що на одязі вони будуть триматися набагато довше. Дуже чекаю, щоб ціна була трішки ще менша. Я впевнена, що вони зроблять меншу, тому будемо чекати. Так, наступний аромат, це ще хотіла показати Богема. Що тут? Богема Кристаль, так? Теж дуже приємний аромат. От чому я не бачила цих флаконів? Тут дуже гарно звучить. Тут, до речі, заявлення теж вишня, яку я не, не відчуваю. Дуже приємний аромат. Якщо у когось був, поділіться, будь ласка, в коментарях. Прямо от і флакони. Ну, хоча флакони виглядають дорого багато і на бюджеті. Ну, мені сподобалось. От прям зацікавило. Ще хотіла вам показати, де знаходяться тестери. Мене дуже часто в коментарях у відео питають, де я купую тестери в Єві. Ось тут, внизу, під всіми флаконами, під цією лінійкою парфумів є е, тестери. І ви бачите, що тут тестери є і Dolce Gabbana, і Davidoff Cool Water, і Dsquared, і всього дуже багато. Єдине, що ці флакони не повні, вони там двадцять-тридцять мілілітрів. Можна, в принципі, спробувати, але мені було не потрібно. Я вам показала. Тому дякую всім за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви з цього пробували. Тому всім дякую.